Друзі, це останнє відео на цьому каналі. Я вирішив піти з товарки, більше не займатися товарами з Китаю. Я думаю, це варто відео це записати, тому що багато людей спостерігало за моїм шляхом. Останні мої відео всі були на цю тему. Я показував, як я рухаю, щось роблю. І тому, щоб у вас не виникало питання, чому так, типу, чому я продав свою групу, яку я розвивав, я вирішив, що треба записати це відео і поставити на цьому крапку. Ну а далі я буду розвивати, скоріш за все, в чомусь іншому. Я думаю, ви звернули увагу, що останнім часом я цим уже давно не займаюся так активно, як на початку, коли я викладав по п'ять відео в місяць, коли я постійно вів свій TikTok, там викладав відео, трансляції, постійно замовляв багато товару, постійно рухався в цій, в цій темі, робив щось. На даний момент у мене реально вже нема сил щось робити в цій темі. Я розумію, що я не зможу так, як раніше, я не зможу активно цим займатися, тому що мені зовсім не цікава ця тема. Раніше у мене були якісь цілі, прагнення, у мене була якась цікавість кожен день просинатися, знімати відео, до чогось рухатись, купити собі перший телефон і так далі. Я кожен день був активний, тому що ну, була якась ціль. На даний момент мене гроші взагалі не мотивують, і я не можу займатися цим просто, щоб заробляти. Просто кожен день заставляти себе робити те, що тобі не цікаво. Тому, друзі, я вирішив продати свій телеграм-канал, куди я виставляв всі свої речі. Розумію, що буде краще віддати, ну, продати якійсь людині, яка буде цим займатися, яка зараз в темі. Для мене це дуже болісно і не хочеться з цим, скажімо так, прощатися, тому що там багато аудиторії. Друзі, для мене це справа не в грошах, тобто я вирішив продати не для того, щоб заробити, а для того, щоб просто закрити цю тему і більше не повертатися до того, що тобі не цікаво. Тому, друзі, свою групу я продав товарами з Китаю, взагалі цією темою я займатися не буду. Я буду пробувати шукати себе в чомусь іншому. Ну а далі я планую все ж таки, мабуть, повернутися на YouTube, почати знімати щось цікаве, якусь рубрику з нуля там до чогось йти, або пробувати себе шукати в якихось інших темах. На даний момент мотивації зовсім немає, просто взагалі нічого не цікаво, якийсь такий депресивний стан, але я все ж таки спробую зібратися з силами, шукати себе в чомусь іншому. Ну і я думаю, згодом я все ж таки повернуся на YouTube і почну щось знімати інше. Тому, друзі, хочу сказати дуже дякую всім, хто спостерігав за мною, хто вірив в мене. Ну, ось таке відео. Тобто, все, я ставлю точку на тим, чим я займався раніше. Далі буде новий етап, скоріш за все, буду щось робити інше. Тому не підписуйтесь і як тільки зберуся силами, повернуся і буду знімати щось.